У Підкарпатському воєводстві Польщі відбувся 10-й поетичний конкурс «Золоте перо». Вчергове криворіжці не оминули можливості довести найближчим західним сусідам, що вміють інтегруватись.
Я відправив свій польськомовний твір, також зробив переклади двох творів інших літераторів. Це Ольга Хвостова, знана вже на всю Україну, та Катерина Нікітіна, учениця 103-ї школи.
Дев'ятикласниця Катя, перспективний біолог, активно співпрацює з Малою академією наук. Віднедавна приділяє час вивченню польської культури. Хоча поезію сприймає не надто серйозно, дівчину дуже тішить, що її поетичну спробу оцінили закордонні експерти.
Я считала, что моя поэзия это не заслуживает внимания. Я относилась к этому скептически, потому что я вообще считала, что мое направление – это проза и наука. Я такая счастливая была, думаю, ух ты, как это мой какой-то стих, единственный такой, ну, не самый лучший, им он понравился. И когда сказали, что мою работу запомнил сам глава жюри, что она ему понравилась, что он ее отметил, это вообще было седьмое небо. Я думаю, ого.
Вона не лише щотижня розповідає криворіжцям про поетів і письменників, а й сама є однією з них.
Участь в цьому конкурсі була абсолютною авантюрою. Для мене, власне, не стояло питання конкурувати з кимось. Я навіть, як я це, як правило, роблю, я надсилаю твори на конкурс, якщо надсилаю, це буває нечасто, і потім відразу ж забуваю про це, тому що знаю, що конкурс, будь-який конкурс, і я завжди всім своїм знайомим про це кажу, це лотерея.
Серед 200 учасників конкурсу 25 – письменники з України, Великобританії, Російської Федерації, Ірландії, Сполучених Штатів Америки та інших країн світу. Саме у номінації «Іноземці» польське журі кращою визнало нашу колегу Ольгу Хвостову та нагородило її дипломом за поетичний екслібрис «Пахне борщем і геранню».
Пахне борщем і геранню наш втрачений рай. В річку ту саму ступати – погана прикмета. Я догораю у верхніх шарах атмосфери, як клята комета. Не довіряй мені, дівчинко, не довіряй. Липко, як патока, гаряче, наче вулкан, спрага за справжнім тече унутрі незупинно. Зимно маленька в Сахарі цій, сумно і зимно. Штори у пральні і плаче поламаний кран. Миру немає, ні міри немає, ні мира. Все, що лишилось, це наша порожня зневіра. В ній, як у яслах, зросте жовтооке маля, схоже на тебе й непримиренне, як я.
І борщ, і герань – це такі мегасимволи. Борщ для українців – це мегасимвол, а герань, він взагалі, як на мене, мегасимвол такий, можливо, там загальнолюдський. Не таємниця, що герань є символом домашнього затишку.
Було дуже легко з цим твором працювати, по-перше, бо Ольга мій друг. По-друге, Ольжині твори побудовані так, що їх можна перекладати польською.
Організатори «Золотого пера» окремою збіркою незабаром видадуть усі представлені на конкурсі вірші. За влучний переклад творів криворіжців на польську журі відзначило Олексія Козакова спеціальною нагородою.
Я би дуже хотіла, щоб Олекса, можливо, інші перекладачі, яких я поки що не знаю, займалися перекладами і робили свою справу на користь України.